Всі ми маємо в будинку квіти і всі ми періодично зустрічаємось із шкідниками. Сьогодні розповім, якими методами можна прибрати самі найпоширеніші шкідники, такі як тріпс і павутинний кліщ. Але прикол в тому, що в нас завелася інша напасть. Це ось наша сама, можна сказати, новенька покупка. Що за квітка, я не пам'ятаю, щось вона там дуже повітря очищає. Побачили її в магазині, прочитали в інтернеті, побачили в супермаркеті і купили. І взівали, що, як бачите, ці чорні п'ятнишка тля. Тлі ще в нас у будинку не було, тому потрібно її прибрати, бо рослинка загнеться, якщо ми її не приберемо, тому що це в нас листососуща сатана ця тля, вона буде висмоктувати сік із рослинки, і рослинка буде в нас загинатися. Тому зараз розповім саме, чим можна побризкати. Як бачите, якість не дуже, ну, але виносити на вулицю мені впадло, тому хай буде так. У мене два варіанти, чим можна прибрати цих шкідників. Повністю хімія і трохи менш хімія, хоч пише біологічний інсектоакарицид. Тут діюча речовина абамектин, вона ніби береться із природнього шляху, але отримується саме хімічним шляхом. Але це типу біологічно, воно там береться з якихось комах і вбиває в нас всіх шкідників. І колорадів також воно дуже класно у нас давить. Зараз вам покажу дозування, кого вона давить, якісь моментики. Ну, дивіться, це літрова пляшка, тому що ми в сезон, коли в нас вже тепло, то переходимо із хімії саме на біологічні препарати, і тому активно ним користуємося, а дозування його вісімдесят-сто міліграмів на десять літрів води, тому беремо з такими великими фасуваннями. Я воно у пакетиках не пам'ятаю скільки грамів, ну, доволі поширений цей препарат, або є його аналог Актофіт. Ну, цей точно всі знають, але я його не беру, тому що тут більше діючої речовини, по грошах воно майже те саме, тобто цей вигодніший. Дозування його беремо вісімдесят або, хай буде ще ліпше, сто міліграмів на десять літрів води. Ну, тобто, считаємо, на літр нам потрібно десять міліграмів цього препарату. Розводимо водичку і оприскуємо з будь-якого маленького, навіть півлітрового чи літрового пульверизатора. Наша мета – обризкати повністю цю рослину, щоб прямо з неї стікало, тому що це саме контактний препарат і потрібно, щоб воно попадало на нашу тлю. Воно вона сидить, сік з нашої рослинки п'є. По запаху, звісно, воно специфічно пахне і десь, не знаю, або відставляйте в якусь іншу кімнату, або, так як ми, переносите в якийсь там розсадник чи тепличку, як варіант, тому що ну, сутки так воно трішки би попахувати. Не критично, але може й бути, ну або ставте десь там на вікно і привідкриєте, щоб воно швидше вивітрилося.
Так, ну і інший варіант, всім відома Актара. Також вона і по листю оприскується, але у корінь, звичайно, так нам треба забрати цю тлю, ну або тріпсів, неважливо, всіх листосисущих шкідників, то ми будемо розводити і проливати саме під корінь. Дозування вісім грамів на десять літрів води. Да, дозування велике, тому що там йдуть, це найбільший пакет, є менше фасування, один і чотири грами, її вистачає ніби як на десять літрів води для листового оприскування, але в корінь потрібно збільшувати дозу. вісім грамів на десять літрів води, тобто на грам беремо нуль вісім, ну, на літр води беремо нуль вісім грама. Якщо не маєте якихось спеціальних вагів, то просто висипаєте вміст і трішки більшу половинку розводите на літр води. Ну або там зменшуєте, переділюєте, щоб там вам на пів літру води, ну все. Можна це його і на око приблизно порахувати, тут навряд чи вийде його передозувати. Ну, в ідеалі, звичайно, щоб у вас були ось такі ювелірні віси, коштують вони там небагато, раз купили і вистачить вам його надовго. Так, що там у нас по нулях? Кладемо пакетик. Що там у нас шість сорок чотири плюс фасування, можливо, там десь щось було на вагах. Ну, тобто, ось такі маленькі дозування ідеально вимірювати. І проливаємо під корінь. Але якщо лємо під корінь, то перед тим обов'язково гарненько поливаємо нашу рослинку і потім туди його поверху заливаємо. По чуть-чуть, ну там на око. Не потрібно всі півлітри сюди у нас увалити. Можете, якщо півлітрки, то там на кілька рослин пролити і потім рослина буде корінням втягувати водичку, і цей беззахисний препарат, як інсектицид, проникне в рослину і це все в нас опаде. Або ж, я ж кажу, розводьте оце і обризкуйте. Ну, це десь за день точно її прибере, але вона зразу не попадає, там воно, вона перестає харчуватися і потім там через кілька днів вона впаде дохленька, бе тут у нас на добриво. Де можна придбати, це доволі поширені препарати, тому в будь-якому садівничому магазині отак Актара Б сто відсотків, я думаю, актоцид може бути, може ні. Не буде актоциду, то візьміть актофіт. Хай там буде менше, але також він добре спрацює. Ось такі варіанти захисту наших рослин, обирайте, який вам зручніше. Якщо беремо Актару, то, звичайно, що те, що те, те, типу більш хімія, те більш біологія, але також, ну, не залишайте їх, звичайно, після обробок у спальні, тому що і Актара також, вона хоч і не має різкого запаху, але все рівно щось воно там буде підніматися. Ну, хімія, як ти не крути, воно все рівно буде щось робити. Але залишати на авось також не можна, тому що і той самий тріпс, павутинний кліщ, і навіть ця тля, яка в нас перший раз в житті завелася в кімнаті, то воно все буде множитися. Чому умови є, доволі тепло, чому б йому не розвиватися. Харчова база також є, з'їли одну квітку, полетіли, пострибали на іншу квітку. Також, якщо буде цікаво, можу зняти ще відео про підживки рослин, тому що Рослини в нас ростуть в обмеженому об'ємі, яка б там у вас крута земелька не була, але все рівно вона, ну, рослина споживає корисні мікроелементи і макроелементи, і потрібно періодично щось вносити, підживлювати. Не буде такого, що у вас рослина буде рости п'ять чи десять років на одному місці і нічого не потрібно вносити. Таке просто нереально. Тому, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, також зніму, чим можна, ну, допомогти будь-якій рослині так швиденько і що воно точно спрацює. Так що, якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!